Допомагають втілювати найсміливіші ідеї.
Бо MIDGARD – то про любов.
MIDGARD – це місце розвиток.
Це про гарний простір, де хочеться творити.
Сучасність.
Великий басейн.
Тому що тут піклуються про вчителів.
Тому що всі освітні тренди найновіші спочатку з'являються в MIDGARD.
Тому що є багато можливостей проявити себе.
Тому що MIDGARD – це як перше кохання, саме серденько.
Бо MIDGARD – найсучасніша школа України.
Це експериментатори. Я впевнена, що це супергерої.
Космічні люди.
Вони драйвові.
Це енерджайзери.
Життєзарадні.
Команда незламних, які можуть знайти вихід з будь-якої життєвої ситуації.
Шалені, як бджілки.
Життєрадісні, позитиви.
Стресостійкі.
Найбільш адаптивні люди.
День саморозвитку.
Це крутезні корпоративи.
Я би сказав work-life balance.
У нас фантастичні вечірки.
Скоро вже буде басік.
Шкільний автобус.
Корпоративний спорт.
Третій вихідний.
Безкоштовні обіди і суперовий фільтр за двадцять п'ять гривень.
Це круасан шоколадний з Ембару.
Фастфуд.
Їм то, що я хочу, я ніколи не сидів в дієту.
Фанта.
Я люблю піцу. Обожнюю.
У мене його немає, бо я і так ідеальна.
Мак.
Торти з пузатої хати.
Ковбаска або гарячий стейк.
Сінабони і кабачкова ікра.
Я якось так так волосся, отак от гарно.
Я на Октоберфесті, в одній руці в мене брецель, в другій ковбаска. Я така уі.
Мабуть, як на уроках зазвичай ось так.